Я думаю, що те, що робить Синод, це є правильним. Можна бути і близькою людиною до предстоятеля, але не завжди робити добро для церкви. Саме, на жаль, діяльність владики Олександра носила деструктивний характер для церкви. Через це було прийнято таке рішення. Останнім часом діяльність владики Олександра не завжди співпадала із офіційною позицією священноначалля нашої церкви. Після завершення синодів він був незгідний з якимись рішеннями. Це видавав за позицію офіційну предстоятеля нашої церкви, неправильно коментував рішення синоду. Він представляв все, що діється на синоді, начебто захопленням влади в церкві, відстороненням митрополита Володимира від управління церквою. Про це він сказав в одному із інтерв'ю одному із каналів. І подібні інші речі, які дійсно внесли багато незрозумілого і багато проблем у церковне середовище. Через те з владикою проводилися бесіди, йому говорилося, що він повинен прислухатися до голосу своїх співбратів-єпископів. На жаль, владика залишався непереконливим, його важко було переконати, він був впевнений у своїй правоті, через те робив від імені Блаженнішого такі речі, які, на жаль, компрометували і Блаженнішого, і нашу Святу Церкву.